Привіт, друзі! Поговоримо про думки. Хоча б раз в житті кожен з вас чув вислів «думки матеріальні». Думки матеріалізуються за допомогою людини. Наприклад, художник втілює свої ідеї на полотні, скульптор зображає їх в скульптурі з каменю, а поет переносить на папір. Будь-який витвір мистецтва – це і є матеріалізація думки його творця. Аналогічно з'являються нові товари, бренди, торгові марки. Хтось їх придумує і створює. Іноді люди отримують подарунки, про які мріяли, але нікому не говорили. Ці та інші ситуації підштовхнули деяких філософів замислитись над питанням матеріальності світу. І справді є теорія, яка підтверджує суть вислову. Ми маємо мислити позитивно, мислити про краще, мислити про майбутнє. Думки втілюються в життя швидше та краще, якщо ви їх ще й візуалізуєте. Тобто не просто думайте, а промальовуйте в голові деталі своїх думок. Ви маєте уявляти не лише фінальний результат вашого підсвідомого бажання, а й шлях до нього. Саме таким чином наш мозок отримає сигнал до дії. Ми самі провокуємо послідовність подій власними думками. Саме тому філософи рекомендують думати, про що ви думаєте. Звичайна тавтологія є правдою. Адже світлі думки – фраза, яка показує дійсність теорії матеріалізації. Мрійте та дійте, мисліть правильно, думайте про те, чого бажаєте, та уявляйте те, про що мрієте. Від вас та ваших думок залежить те, що на вас чекає. Будьте мудрими, пам'ятайте, що думки матеріальні.